Презентація на тему Лелека білий. Лелека – птах родини лелекових, ряду лелекоподібних. Птах розміром від вісімдесяти до ста сантиметрів. Розмах крил становить двісті — двісті двадцять сантиметрів. Пір'я біле, окрім махових пір'їн на крилах. Дзьоб та ноги чорногуза червоні і довгі. Харчування. Чорногузи харчуються переважно дрібними тваринами, дощовими червами, жабами, комахами, мишами, а іноді і падалью. Гніздування та поширення. Ареал поширення чорногуза – Європа, Північна Африка та Азія. Чорногузи гніздяться на схилястих підвищеннях, деревах, будівлях, електричних опорних стовпах. Люди будують їм різні домівки. Чорногузи надають перевагу вологій місцевості, долинам річок, низинним болотам. Міграція. Чорногузи – перельотні птахи. У серпні зграї, керуючись інстинктом, починають тягнутися на південь. Поширення та охорона. Білий лелека не відноситься до видів птахів, які знаходяться під загрозою вимирання. Повір'я про лелеку. Здавна лелека символізував у народі сім'ю та батьківщину. По-особливому його шанували в Україні. Гарною прикметою було, якщо лелека звив своє гніздо на чиїсь хаті, адже це приносило щастя і добро на подвір'я. А якщо комусь першому випаде побачити весняного лелеку, то повинен він тричі присісти, тоді упродовж наступного року він не захворіє. Ще одна легенда стверджує, Що лелеки мають свої суди. За легендою, винних на цих судах засуджували до страти. Ця легенда має біологічну підставу. Восени лелеки справді можуть вбивати слабих птахів, що не здатні витримати тривалий переліт. Отже, лелека є не просто птахом, а священним символом, який оберігався народом із давніх часів. Кінець. Автор Шеремет Максим.